То воно так іде з одного боку, чи не знаєш? Ну. Знімаю BMW для майбутніх клієнтів, щоб бачили, що малювалося. Бампер перетерли, от він був і рідний. Перетерли під помальовку. Оце воно вже, можна сказати, під помальовку готове. І от через таку штуку треба капот цілий малювати. І крило. Бо на крилі є царапинки такі, блін, маленькі.
А, бо то один наперед, другий назад.
Як туди наперед? А там тут шматінець стоїть?
Ну, там шматинець, не буде шматинець.